Ініціатива від Ердогана, яка пролунала днями про примирення, значить, морозимо все, що відбувається зараз на передовій, 10 років Україну в НАТО не пускаємо і заганяємо якийсь миротворчий контингент поміж двох армій на 1300 кілометрів. У, яке весілля! Як ви розцінюєте подібні ініціативи? Бо, схоже, ні те, ні те, ні те, мається на увазі, ні Україні, ні Росії ця ініціатива не подобається.
Ну, вона взаємонеприйнятна, тому це більш-менш, скажімо, принаймні нейтральна пропозиція, не в інтересах Росії. І Ердоган тут робить одну корисну річ і одну некорисну. Але він це робить виключно через те, що це національний інтерес Туреччини. Перш за все, до корисності і некорисності, до того, як перейти, треба розуміти, що цей план створився ще раніше. Він не був написаний зараз, ба більше, він ще влітку приблизно був обкатаний в Штатах. Були делегації емісари з боку Ердогана, зустрічалися з різними командами. І Байдена на той момент, і Трампа. Потім по Камалі не знаю, чи були, але вперше запілінгував, що вони знаходяться в Штатах і обговорюють подібний сценарій. Ще наприкінці весни почалися певні круги на воді кола, а влітку вже ці обговорення тривали. Це системна і довга робота Туреччини. І Ердоган йшов до того, щоб цей план заявити. Він його заявляє як свій актив для відносин з Трампом, які будуть не простими. І Ердоган себе пропонує як посередника тут в регіоні, який може зняти головняки і який зайнятися може організаційними питаннями у випадку, якщо Трамп буде рухатися певним сценарію. І от викладений погляд Туреччини, які плюс-мінус для неї є червоні лінії, за які вона не заходить, тобто не визнавати, не залишати і так далі. Що вона бачить ключовим з точки зору регіональної стабільності? Вони цим планом претендують на регіональне лідерство в Чорноморському регіоні і говорять про те, що от ми, як регіональний лідер, бачимо регіональний інтерес таким. Не український, не російський інтерес. І давайте його з Сполученими Штатами якимось чином зшивати. Це він поклав свій порядок денний на стіл. Те, що він публічно з ним вийшов, це означає, що він знайшов відгуки в якихось вашингтонських кабінетах. Бо до цього довгий час він не виходив з ним, чекаючи завершення виборів в Сполучених Штатах, того, як устаканиться ситуація, і того, чи будуть на той стороні слухавки хтось, хто відповість. Тому другий маркер. Хтось є, судячи з всього почутого. Третій момент. Тепер хороше і погане. Погане, він посилює тренд на те, що нібито можливо домовитися з Росією, що нібито є щось, навколо чого от можна взяти зараз проінвестувати в мир, а не в оборону. Тим самим це Зміщує акцент у російсько-української війні зі злочину, злочинець і жертва, і треба захистити жертву і відновити справедливість, зміщує на суперечка, сторона 1, сторона 2, і відповідно треба щось врахувати і якось їх розійняти. Оця от безучасна відстороненість, злочинна відстороненість, в неї просякнуті такі пропозиції. І Ердоган в цю гру також грає. Позитив. Його пропозиція – це чи не перша пропозиція, яка не в проросійських інтересах. Вона демонструє, що можна в цю гру грати вдвох і з боку умовно Заходу, а Ердоган це пропонує Заходу, він не виносить це аля ми третя сторона, ми тут десь на краю світу і ми просто прекратіть стріляти. А він не підіграє Росії, а він намагається створити поле від краю леза в бік Заходу, того що, а от давайте, ну ми також покладемо свою карту, вона ж все одно для Росії неприйнятна. А якщо створиться вікно можливостей десь прийнятності, то ми як Туреччина це капіталізуємо. І не вдасться, вершки Туреччини зніме менші, а вдасться, так взагалі вони в повному шоколаді. Тому тут є й позитивний момент, того, що це демонстрація, що такі плани можуть бути не тільки з російським наративом, але вони можуть кластися на стіл, скластися з позиції сили, які не будуть задовольняти Росію. І це робиться до появи Трампа, у якого значно простіші будуть конструкції, я певен в цьому, ніж у Ердогана. Бо там заявлена частина – це загальні фрази і позиції, але за ними пророблена велика робота з точки зору методологічно скласти їх всі разом. Хоча я залишаюся при думці, що план Ердогана є неприйнятним для України, і він є нереалістичним до виконання, навіть по всіх, от якщо взяти об'єктивні обставини, він просто не витримає навіть перевірку логікою, не те, що вже там практику і історію.
До Дональда Трампа перейдемо і до його оточення. А власне, понад тиждень ми вже спостерігаємо оце гадання на кавовій гущі, хто кого може призначити куди. І, звісно, ці кандидати, які лунають їхні імена і прізвища, ну, викликають, м'яко кажучи, здивування, а взагалі викликають додаткову сивину, особливо у українських експертів. Давайте розуміти в такому ключі, чи буде Дональд Трамп призначати оточення своє з питання професійності, а не лояльності? Ну, тобто, чи буде в нас картинка, що міністр оборони у нас Дональд Трамп, голова розвідки Дональд Трамп, і все-все-все, і все в нас Дональд Трамп, а це тільки такі фігури, ну просто лояльні.
Майже риторичне питання. І так, і ні. Тому що все ж таки Трамп зараз намагається, по-перше, вибудувати свою команду виключно за принципом лояльності. Але лава запасних велика достатньо.
І є певні інституційні інерції, є певні стандарти політики американської, коли ну повного, вибачте, ідіота, мається на увазі як визначення клінічне, туди не допустити. Обрати можна, а на призначувані посади складно, бо більша частина цих посад все одно має пройти Сенат. Нагадаю, в Сенаті перезавантажилась тільки третина Сенату із 134. Із них тільки частина, більшість взята республіканцями, більше половини, але не всі. А серед цих республіканців у Трампа є частина, не всі. В Сенаті у Трампа немає його протрампівської більшості. Там є більшість республіканська. І у Трампа є найбільша квота. В цій більшості найбільша можливість впливати. Але вона не більша, ніж сумарна інших. І коли він пропонує зараз міністром охорони здоров'я антивакцинаторів, на розвідку плоскоземельців, прибічників заговору Вселенського, хто там ще, на прокурорів людей з сексуальними скандалами і розслідуваннями навколо цього двома, прям рецидив.
Ну і людей, які 10 років не мили руки.
То це найменший гріх. Це найменший.
Ні, ну послухайте.
Якщо така людина змогла би завершити російсько-українську війну, бо Бог з ним, я би особисто йому навіть руку потиснув.
Потиснув.
Потім, правда, не знаю, антисептиками всім можливим, мабуть, скористався, але готовий був би навіть особисто руку тиснути. Ні, там абсолютні фріки, ну ті, кого він пропонує. Я думаю, що він це робить свідомо з тим, щоб їх зрізав Сенат. Це як в курсовій, коли або там в дипломній роботі вставляють якийсь абзац дурні, до якого доходить науковий керівник, такий, це взагалі як, і так далі. Прибрати. І після цього все інше вже виглядає значно здоровішим, кращим на цьому тлі. Він низьку базу порівняння задає. А їм скаже, ви молодці, я все зробив, що міг, а оці от негідницькі deep state, ну, глибинна держава, оці всі чиновники, оце все, от те, що ми йдемо руйнувати, прибирати і так далі, це вони зрізали, вони не дали призначити таких достойних людей. Вийде звідтиля поржот і скаже ха-ха, слава Богу. Тому що я думаю, що йому вони в кампанії також не потрібні. Він, перш за все, лояльність, але цих лояльних серед тих, хто має базові навички, знання і певний рівень професійності. Суто лояльних буде не так багато. А суто лояльні будуть навколо нього в найближчому колі для порадитись, але на посади все-таки будуть проведені люди, які з числа професіоналів є лояльними. Наскільки для нас позитивні? По зовнішньополітичному блоку, поки всі, кого пророчать на посади і за кого вже Трамп сказав, виглядають для нас добре. Там різний спектр від Мінімально добре, от на межі нормально, до дуже добре. Там немає нікого, хто був би прям погано, от хто б в червону зону провалювався. Це дуже приємно дивує. А ідучи від внутрішньої політики, якщо, то там ну повний швах. Там просто українофобії в море, там такі призначення, що волосся дибки стає навіть з точки зору того, що шкода американців, над ними експерименти будуть ставитися цими людьми просто. Реально, особливо по міграційній політиці, там просто буде тотальна жесть. Але для нас тут немає прямих ризиків. Тільки ризики дестабілізації американської політичної системи, їх інституційного паралічу, те, що ми бачили по Конгресу, ну так це буде просто весь час трампівської політики. Тобто це не створюється від кадрових призначень, кадрові призначення тут просто є похідним того, що ну Трамп такий, він не змінився, і американська політика так само має цю ваду. Тому я не маю зараз ніяких там катастрофічних очікувань стосовно їх активності. Безперечно, вони, процитую вже вдруге Черчилля, вони нароблять зараз багато помилок. Ці помилки нам будуть коштувати достатньо дорого в усіх сенсах, але я думаю, що вони достатньо швидко їх будуть робити, тому що Трамп буде заганяти час, буде його навпаки розганяти. І вони не зроблять катастрофічних помилок. Принаймні, я вже бачу певні запобіжники, які плюс-мінус існують від цього. А зрештою прийдуть до правильних рішень.
Тобто є якісь запобіжники, вибачте.
Є і кадрові, управляюча справами Трампа, її вплив на нього. Вона пролобіювала, зокрема, Рубіо на держсекретаря. І це говорить про її вплив серйозно. Її бояться всі ці упороті ізоляціоністи, трампісти, там кюановці і всі інші, оця от їх когорта фріків. Там просто, ну, він коли ці кадрові рішення зі свої, не знаю, турбинки діставав, от спочатку дістав, це вершки були, а потім вже почав вишкрібати внизу, там якийсь, ну, просто парад покручів пішов один за одним, <laughs> яких, ну, в хорошому, в нормальному суспільстві навіть просто би не запросили би за стіл сісти, не те, що говорити про те, що це призначення на топ-посади.
Пане Олеже, за всіма цими кадровими призначеннями, атакамсами, переговорними процесами, радбезами, здається, мені одна новина пройшла повз нашу з вами увагу. От в мене є одна цікава теорія, прошу вашого підтвердження чи спростування. Значить, перехідна команда Трампа складає список високопоставлених нинішніх і колишніх американських офіцерів, які брали безпосередню участь у виведенні військ з Афганістану, і вивчає питання про те, чи можуть бути вони віддані під військовий трибунал за свою участь. Що це нам говорить? Це говорить нам про те, що для Трампа історія виведення України з цієї історії в програшному контексті буде поразкою. І він розглядає нашу історію як можливий ризик Афганістану 2. Я правильно розумію?
Абсолютно.
Тобто тепер ми можемо трошки розслабитись. Для нього це питання репутації.
Одну з тез, яку я принаймні просував в своїх комунікаціях весь час, я казав, після Сирії, після Афганістану Якщо в Україні Сполучені Штати отримають символічну поразку, а ви можете скільки завгодно разів казати, що ви не воюєте тут, і ви не воюєте тут, і ви можете не визнавати, що це ваша війна, але поразка – це буде ваша. Тому що Росія тут воює з вами. Північна Корея воює з вами. Китай їм допомагає тут воювати з вами. Іран тут доєднується з вами. У них, окрім Росії, до нас претензій ніяких. Їм не потрібно ні Крим, нічого їм не потрібно. Це росіяни намагаються розхитати світовий порядок, щоб загарбати Україну і закріпитися вище в статусі, ніж вони то можуть собі дозволити у 21 столітті. Бо в них, окрім грубої сили, по всім іншим параметрам вони провалилися. Від економіки інновацій, завершуючи культуру і демографію, вони всюди стагнуюча держава, яка пасе задніх у всіх рейтингах. Тому для росіян так, а для всіх інших вони солідарні з Росією в тому, щоб похитати світ, західноцентричність його тощо, проти так званого монополярного світу, відчуваючи, що шериф вже давно не той, і револьвер не чистить, і осліп, судячи з всього, і оглох вже, і на виклики не виїжджає. А йому вже ліньки. Тож в цьому розрізі, якщо вони повторять, а неважливо, будь-яка слабка позиція, будь-яка неперемога буде для них поразкою, вона так буде сприйнята світом, то у Трампа з'явиться свій Афганістан. І як він його буде продавати всередині, назовні, на які премії він розраховує і так далі, він ні на що не зможе розраховувати. Він війде в історію як людина, яка не тільки в внутрішній політиці навела шороху, але як людина, яка в зовнішній політиці. І тоді згадають, а чому взагалі Байден виводив з Афганістану війська? Хто розпочав цей процес? Байдена можна звинувачувати його адміністрацію, розвідувальне співтовариство американське в тому, як це відбулося. Але в тому, що вивід відбувався, закладений фундамент був не Байденом. І принципове рішення було не Байдена. Байден лише продовжував фактично це. А що відбулося з курдами в Сирії? Що зробив Трамп? Просто кинув союзників. І це також непоміченим не пройшло для багатьох. Тому для Трампа наразі питання України – це питання і його персонального іміджу, і того, з яким шлейфом він піде в історію. Ну, а там же ж его шалених розмірів.
Его ого-го!
Да.
От якось так.
Тому я думаю, що для нього цей фактор дуже серйозно грає. І я би не заспокоювався би поки що в плані того, що буревій може ще нестися і може бути різний, і багато чого може змінюватися по ходу в плані того, що якісь можуть бути треті обставини, які взагалі траєкторії змінять. Я би зараз не брався би прогнозовувати і видихати. Ще багато буде несподіванок різних. Але от в ці всі стандартні катастрофічні сценарії, які малюють Трамп сольє Україну і так далі, 2 роки тому, рік тому і зараз, я повторю, немає цього. Ну, він цього не може зробити. Він не може віддати Путіну те, що Путін хоче. Це не означає, що не може бути якесь намагання спробувати щось десь таке, що буде неприйнятною для України. Може бути. І тому потрібно зараз працювати з тим, щоб в нас був запас міцності, хоча б з плечем 6-12 місяців, з цим працювати з партнерами в Європі, з партнерами з Азії, що для нас дуже важливо, щоб у Трампа не було змоги шантажувати, бо він буде рухатися від запаху крові. Хто слабший, на того буде намагатися тиснути. Україна має бути достатньо сильною. Хай шукає, як на Путіна тиснути, щось його тиснути. І тоді дописи Маска подібні будуть зворотніми. Коли Маск буде робити такий допис, інші будуть писати ха-ха-ха, хороший жарт з приводу того, що вони можуть там натиснути, посадити за стіл і так далі. Треба забезпечувати для нас зараз можливості як розширення. Всередині Сполучених Штатів півторапартійна коаліція підтримки України залишається в парламенті. В оточенні Трампа по зовнішній політиці достатньо непогані призначення. В ресурсах Європа прокидається і готова підставляти Україні плече і допомагати в цей період. Подивимось, наскільки серйозно і наскільки масштабно. Південна Корея розглядає додаткові для себе можливості. Японський прем'єр-міністр здійснює візит до Києва. Міністр справ, прошу, здійснює візит до Києва. Багато, скажімо, різних обставин зараз, які говорять про те, що певні коліщата, які не рухалися і були закорузлими, вони активізувалися і вони працюють нам на користь. Як би тяжко не було найближчим часом, бо зараз росіяни будуть підіймати ставки по всіх параметрах.
Хвилина в нас залишається. Пропоную завершити Німеччиною коротенько про те, як всі останні кілька днів розпинають канцлера Олафа Шольца за те, що він подзвонив диктатору Путіну. І ну, не всі так категоричні про те, що він відкрив скриньку Пандори цим і легітимізує диктатора. Але є думки про те, що ну, він постукав, чи пацієнт все такий же хворий, хворий, до побачення.
Палату зачинив, пішов далі.
Угу.
Ну, власне, можна було, звісно, віджартуватися, що ось він і знайшовся мальчик в трусиках з 14-го року, але Шольц діяв не так недолуго. Українська офіційна позиція абсолютно справедлива і правильна. Такі кроки не можна робити. Але, з іншого боку, його логіка, вона також зрозуміла. Він іде з посади, йому треба зараз щось зробити яскраве. Він це робить перед обличчям проросійських виборців в Німеччині. Йому треба забирати голоси у Сари Вагенкнехт, у всіх інших цих проросійських товаришів з КГБ, умовно, в лапках. І він робить цей крок туди, щоб зайти на поле. Раз. Два. Він себе продає як посередника в тому розрізі, що Європа перша сконтактувала зі Штатами, і Європа не буде спостерігати за американо-російським діалогом просто пасивно. Європа хоче бути за столом, якщо активізується переговорний процес. І виставили Шольца, якого не шкода, а Шольцу самому це навіть вигідно.
Просто ну, не Орбана ж відправляти. Відповідно, є Шольц. І він таким чином і від G7, і від Європейського Союзу, і, власне, від першої економіки Європи одночасно в одному флаконі людина, яка пішла палкою, потикала Путіна, шевелиться, пульс є, не заванявся, окей, ладно, передам всім іншим, нічого не змінилося, пацієнт все такий же хворий, нічого не чує, але ми продемонстрували, що якщо що, ми також у діалозі і ми також за столом.